Студія Крепл Саунд. Аудіокниги українською мовою. Дейл Карнегі. Як подолати неспокій і почати жити. Передмова. Як була написана ця книга і чому? 35 років тому я вважав себе найнещасливішою людиною в Нью-Йорку. Я продавав вантажівки і в такий спосіб заробляв собі на життя. Я геть не розумівся на двигунах тих вантажівок, та й не прагнув дати собі раду з цим, бо ненавидів свою роботу. Мені гидко було жити в дешевій мебльованій кімнаті на 56-й Вест-стріт, у кімнаті, де аж кишіли таргани. І досі пам'ятаю, що на стінах кімнати висіли мої краватки. І коли вранці я брав чисту краватку, таргани розбігалися в різні боки. Я вимушений був харчуватися в дешевих брудних забігайлівках, де, певна річ, також було повнісінько тарганів. Щовечора я повертався до свого закамарка, і од відчаю, безпорадності і гіркоти в мене боліла голова. Я був просто таки обурений, бо мрії, які плекав під час навчання в коледжі, перетворилися на кошмари. Хіба це життя? Гадав я. Де ж ті перемоги, яких я сподіваюся? Невже отак мине все моє життя? Чому я повинен ходити на цю осоружну роботу, жити в кімнаті з тарганами, харчуватися, мов злидар, і не мати жодних надій на майбутнє? Мені хотілося мати вільний час для читання, хотілося писати книги, які я задумав іще в коледжі. Я знав, що нічого не втрачу, покинувши ненависну роботу. А от виграю чимало. Великі заробітки не вабили мене. Хотілося зробити своє життя цікавим. Одне слово, я підійшов до Рубікону. Потрібно було ухвалити рішення, яке постає перед багатьма молодими людьми, коли вони починають свій життєвий шлях. Тож я зважився на той крок, і він геть змінив моє майбутнє. Завдяки йому я став щасливим. Як подолати неспокій і почати жити.
Впродовж наступних 35 років тішився життям. Причому втіха та перевершила всі мої сподівання. Моє рішення було таке: потрібно кинути цю ненависну роботу. Оскільки я 4 роки навчався в педагогічному коледжі у Варенсберзі у штат Міссурі, то краще заробляти на життя, навчаючи дорослих у вечірніх школах. Тоді у мене був би вільний час, щоб читати книги, готуватися до лекцій, писати романи і оповідання. Я жадав жити. Жити, щоб писати, і писати, щоб жити. Що ж викладатиму я тим дорослим людям? Згадавши своє навчання в коледжі, я зрозумів, що з усіх предметів, які там викладалися, найбільш важливими і корисними у ділових стосунках і в житті загалом виявилося мистецтво говорити. Чому? Тому що завдяки цьому мистецтву я подолав сором'язливість і невпевненість, став сміливим і навчився спілкуватися з людьми. Усвідомив і те, що керувати іншими людьми здатна лише та людина, яка вміє відстоювати свої погляди. Я подав заяву на посаду викладача вечірніх курсів з ораторського мистецтва в Колумбійський і Нью-Йоркський університети. Проте в цих університетах вирішили обійтися без моєї допомоги. Я дуже засмутився, але згодом з'ясувалося, що мені поталанило. Я почав викладати у вечірніх школах Християнської асоціації молодих людей, де мені треба було досягнути конкретних результатів та ще й швидко. Переді мною постало тяжке завдання. Дорослі люди відвідували мої уроки не задля диплома чи соціального престижу. Вони приходили лише з однією метою, щоб вирішити свої проблеми. Вони прагнули відстоювати свою думку в суперечці і, виступаючи на ділових нарадах, не умлівали зі страху. Торгові агенти хотіли навчитися розмовляти з клієнтами, а не обходити тричі навколо кварталу, щоб набратися сміливості.
Вони хотіли розвинути в собі самовладання і певність в своїх силах. Вони прагнули успішно продавати свою справу, заробляти більше грошей і забезпечити свої родини. За навчання вони платили поступово, тож якщо воно не давало результату, студенти кидали його. Регулярної платні я не мав, а отримував лише відсоток із прибутків. І щоб не померти з голоду, мені слід було навчати їх практичним навичкам. Тоді мені здавалося, що я викладаю в дуже складних умовах. Проте зараз я розумію, що набув неоціненного досвіду. Від мене вимагалося зацікавити своїх учнів. Я повинен був допомогти їм вирішити їхні проблеми. Мені необхідно було зробити кожен урок яскравим і приголомшливим, щоб учні хотіли і далі навчатися в мене. Це була захоплива діяльність, тож мені сподобалася та робота. Мене вражало, як швидко ділові люди набували певності в собі, робили кар'єру і як зростали їхні заробітки. Успіх перевищив мої найоптимістичніші очікування. Через 3 семестри Християнської асоціації молодих людей, скорочено ХАМЕЛ, що спочатку не хотіла платити мені навіть $5 за вечір, почала виплачувати відсоток у розмірі $30 за вечір. Попервах я викладав лише ораторське мистецтво, але поступово зрозумів, що мої дорослі учні теж потребують уміння здобувати друзів і впливати на людей. Оскільки я не знайшов відповідного навчального посібника, то самотужки написав книгу про стосунки людей у суспільстві. Вона не просто була написана, а виникла і була створена на базі життєвого досвіду моїх дорослих слухачів. Я назвав її «Як здобувати друзів і впливати на людей», оскільки книга була навчальним посібником для моїх слухачів. А крім неї, я написав ще 4 книги, про які ніхто ніколи не чув. То, мабуть, зараз мене можна вважати одним із найбільш успішних авторів, бо ті книги видруковані величезними накладами. Минали роки, і я зрозумів, що однією з найголовніших проблем моїх слухачів був неспокій.
Переважна більшість із них були діловими людьми, адміністраторами, торговими агентами, інженерами, бухгалтерами, представниками всіх спеціальностей і професій. І більшість із них мали проблеми. Уроки відвідували і жінки, як ті, що працювали в офісі, так і хатні господарки. І в них теж були проблеми. Виявилося, що потрібен був навчальний посібник про те, як подолати неспокій. І я знову спробував знайти відповідну книгу. Я подався до Нью-Йоркської центральної бібліотеки на розі 5-ї авеню і 42-ї стріт. І на превеликий подив з'ясував, що в бібліотеці під рубрикою «Неспокій» є лише 22 книги. Я також здивовано відзначив, що рубрика «Хробаки» нараховує 189 книг. Книг про хробаків було майже в 9 разів більше, ніж книг про неспокій. Вражає, правда ж? Адже неспокій – одна з найважливіших людських проблем. І в будь-якій середній школі чи коледжі слід було б читати курс «Як перестати хвилюватися». Проте я не знайшов жодного навчального посібника з цього питання в жодному навчальному закладі країни. Не дивно, що Девід Себері писав у книзі «Як подолати неспокій». Ми входимо в період зрілості такими ж непристосованими до життєвих випробувань, як ото книжковий хробак, не пристосований до виступу в балеті. І який же наслідок? Більше половини лікарняних ліжок у нашій країні зайняті людьми, що страждають на нервові і емоційні розлади. Я прочитав ці 22 книги про неспокій, що зберігаються на полицях Нью-Йоркської центральної бібліотеки. Крім того, я скупив усі книги з цього питання, які мені пощастило знайти. Проте я не виявив жодної книги, яку можна було б використати як навчальний посібник для мого курсу. Тоді я вирішив написати таку книгу сам. Я розпочав підготовку до роботи над цією книгою 7 років тому. Яким чином?
Я читав вислови філософів усіх століть про неспокій. Я простудіював і сотні біографій від Конфуція до Черчилля. Я розмовляв із багатьма видатними в різних галузях людьми, наприклад, Джеком Демпсі, генералом Омаром Бредлі, генералом Марком Кларком, Генрі Фордом, Елеонорою Рузвельт і Доротті Дікс. Але це був лише початок. Крім того, я працював протягом 5 років у лабораторії, де досліджувалася проблема неспокою. Ця лабораторія була створена при наших курсах. Наскільки мені відомо, це перша і єдина у світі лабораторія такого профілю. Наша діяльність полягала в тому, що ми давали слухачам низку правил боротьби з неспокоєм і просили їх застосувати ці правила в житті, а потім повідомити на уроках про досягнуті результати. Інші слухачі розповідали про способи боротьби з хвилюванням, які вони використовували у минулому. Тепер мені здається, що я вислухав більше розповідей на тему, як я подолав неспокій, ніж будь-хто у світі. Крім того, я прочитав про це сотні оповідань, надісланих мені поштою. Чимало цих творів було відзначено преміями на наших курсах, що проводилися у 170 містах США і Канади. Отож ця книга створювалася не у вежі зі слонячої кістки, не є вона академічним трактатом про те, як боротися з хвилюванням. Я намагався написати коротку і легку для сприйняття роботу з використанням фактичного матеріалу про те, як тисячі дорослих людей подолали неспокій. Зрозуміло одне, ця книга є практичним посібником, ви можете братися до її вивчення. І з радістю повідомляю вам, що в цій книзі ви не знайдете розповідей про уявного містера Б або про вигаданих Мері і Джона, особу яких ніхто не може визначити. Книга правдива і ґрунтується на документальному матеріалі. Наука, сказав французький філософ Валері, це збірка рецептів, що виправдали себе. Моя книга теж є збіркою випробуваних, перевірених часом порад, завдяки яким ви зможете позбутися неспокою. Одразу попереджаю, ви не виявите в цій книзі нічого нового, однак знайдете те, що зазвичай не використовується в повсякденному житті. Втім, нам і не потрібне щось нове. Ми вже достатньо знаємо про те, як зробити життя досконалим.
Всі ми читали «Золоте правило» і «Нагірну проповідь». Наша біда не в неписемності, а в бездіяльності. Мета цієї книги ще раз сформулювати і проілюструвати, модернізувати і подати вам силу-силенну давніх і випробовуваних істин, а також спонукати вас до того, щоб ви застосували їх на практиці. Проте вас не повинно цікавити, як була написана ця книга. Вам треба діяти. Отже, починаємо. Спочатку прочитайте першу і другу частини цієї книги. І якщо після цього ви не відчуєте, що знайшли нову силу і нове натхнення, які допоможуть вам подолати неспокій і знайти втіху в житті, то викиньте цю книгу на смітник. Користі від неї вам не буде.